З Днем захисника тебе, небо завжди голубе, буде хай над головою і красою степовою. Любувався, щоб завжди, не зустрічав, щоб ти біди, був веселий і відважний, сильним, мудрим і поважним.
Спасибо тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого краю. Попри всі чвари, та я точно знаю, ти б по-іншому не зміг. Для перемоги все зробить сумій. У цей важкий для України час ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий. З Днем захисника України.
З Днем захисника тебе, небо завжди голубе. Буде завжди над головою і красою степовою. Любувався, щоб завжди, не зустрічав, щоб ти біди. Був веселий і відважний, сильний, мудрий і поважний.
Ти фронту захищаєшся, спину не ховаєшся, носиш форму ти військову, щиро посміхаєшся. Ти усім навколо сяєш, чистою зірничою. І зовешся ти в народі гордо захисничою. Тож у свято, що святкують всі захисники, всі, що втілили твої плани, мрії й думки.
Тихо плакала ніч за вікном, розриваючи тишу на двох, біля ліжка з підбитим крилом ангел зраненого героя чергово сидів, він мужньо стояв, відбиваючи кулі злобні. Нині тільки на мить задрімав, знов бій, знов бій холодний, огортав, затуляв від вогню бійця, огортав на морозі теплом. Так, ранили, біль, швидка, ангел поруч із підбитим крилом. Цілу ніч хірург у лікарні над героєм старанно трудився. Поруч тихо заморений ангел за героя невтомно молився. Все закінчили, буде жити, тихо мовив хірург на ранок. Подивився ангелу в очі, дай твої зашию рани. Здивувався замучений ангел: як ти знаєш, я ж безтілесний, він не вижив би, тому знаю, що ти тут, мій друже небесний є. Щиро дякую, я би без тебе не зумів би його підійняти. Донеси подяку до неба. Відпочинь, я буду полювати. Задрімав замучений ангел, відновив загублені сили, щоб же над своїм же бійцем вже зранку.
З Днем захисника тебе вітаю, хай усміхнеться тобі доля, вдача поряд хай літає, буде дім, сім'я і воля.
Днем тебе вітаю, хай сміхнеться тобі доля, вдача поряд хай літає, буде дім, сім'я і воля.
З мужнім днем тебе вітаю, хай сміхнеться тобі доля, вдача поряд хай літає, буде дім, сім'я і воля.
Настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
Тато, ти наш захисник, з святом я тебе вітаю, наш сімейний рятівник, дуже тебе поважаю, знай, що любимо тебе і не зрадимо ніколи. Вдача хай тебе веде, гарною хай буде доля.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате. Це свято тих, хто ладає у будь-яку годину родину захищати рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Покрова Матір Божа тебе хай огортає.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя вам не шкода віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостату, ні танком, ні градом вас не залякати, всім тим, що життя готові віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Нашу рідну Україну, що берегла за всі віки, низький уклін і тричі слава.
Лист доньки батькові, захиснику України. Привіт! Мене звуть Саша. Я з України. Через війну в моїй країні я була змушена втікати до Польщі. Але я не боюсь за Україну, бо мій тато її захищає. Він воїн Збройних сил України. Він дуже сміливий і сильний. У нього атлетична статура, овальне обличчя, темне волосся, сині очі, виразні губи і красивий ніс. Він має татуювання із зображенням ворони. Він носить військову форму. Говорить тихо, а бігає швидко. Я дуже його люблю.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу, злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Спасибі тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого краю, попри всі чвари. Та я точно знаю, що ти по-іншому б не зміг. Для перемоги все зробить зумів у цей важкий для України час. Ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий. Слава Україні!
Героям слава!